Молодь Українського національного об'єднання продовжує плекати давні традиції. Цього разу оживилося мистецтво писанкарства. У серці Toronto, у затишній атмосфері Криївки на Блурі, зібралося понад 70 охочих доторкнутися до магії кольору та символів. І дорослі, і малі занурилися в розпис писанок. Не просто яєць, а маленьких оберегів, у яких закодовані життя, добро й пам'ять поколінь. Майстер-клас провели Анастасія Бачинська та Світлана Амброзяк, щиро й натхненно передаючи знання як свічку від свічки. А щоб зігріти не лише душу, МУНО підготувало справжнє свято смаків, домашні страви, які поєднували смак традицій із затишком української гостинності.
Дивіться, є кавуська, абсолютно, абсолютно даром, так само водичка, є якийсь тортик гарний, і тут можна собі все зробити. А там роблять хот-доги людям, типу гарячі якісь страви. І це все так гарно виглядає. Але абсолютно смакота. Просто робіть і молодці. Дивіться, як багато людей.
У нас сьогодні аншлаг. Повний зал. Повний зал.
Гостя Ярина Бобко поділилася враженнями від процесу.
Прикрасили олівцем простим яєчко. До речі, яєчко ціле, і як виявилось, що треба робити з сирого яєчка. Ось, кажу паску, писанку. Потім я намалювала орнамент. У мене такий орнамент. І зараз я обвожу воском, потім піду, фарбу покладу, і потім буду ще тут робити іншим кольором.
Нова генерація МУНО висловлює щиру вдячність кожному, хто прийшов, підтримав і розділив цю мить разом із нами. Адже, творячи сьогодення, ми міцно тримаємось за наше коріння. А ось враження гості Людмили Кучак. Її слова ще довго звучатимуть у нашій пам'яті.
Дуже дякуємо. Нам з дітьми дуже сподобалося. Ми вперше в житті розписували справжні писанки воском. Це було незабутньо. Ми ніколи цього не забудемо. Дуже, дуже, дуже дякую.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ласт.
Любі друзі, дорога родина, хочемо подякувати всім і кожному, хто прийшов до нас, довірився розписувати свої писанки на Великдень. Наші члени МУНО також були присутні, але ми не написали жодної писанки, ось мої руки, які допомагали людям писати писанки. А чому ми не розписали? Тому що солдат!